двадцять дев'ятого січня ми вшановуємо пам'ять героїв Крут. Це трагічна сторінка в історії українських визвольних змагань. двадцять дев'ятого січня, за іншими джерелами тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася подія, яка сполохнула всю Україну. Молоді захисники, цвіт тодішньої української патріотичної молоді, намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ, щоб захистити Українську Народну Республіку. Вони власною кров'ю вписали нову сторінку в історію українського визвольного руху.
Факт перший. Річниця бою під Крутами – ще один привід згадати минуле і переосмислити уроки історії. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада не хотіла визнавати українську державу. Її озброєні сили розпочали наступ на Київ.
Факт другий. Захист У Н Р ліг на плечі добровольців. Учасники бою під Крутами – переважно молодь, яка ніколи не воювала, а частина з них навіть не вміла стріляти. Ось ці хлопці мали обороняти найважливішу ділянку фронту – шлях на Київ.
Факт третій. Бій під Крутами став успішною оборонною операцією. двадцять восьмого січня молодь виїхала з Києва в напрямку Бахмача та доїхала лише до станції Крути. Далі був ворог. Незважаючи на відсутність у більшості належного військового вишколу, сповнені патріотичних почуттів, юнаки вирушили на порятунок батьківщини. Вони фактично йшли на смерть. Бій відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він був тривалим і завзятим.
Факт четвертий. Червона армія майже в десять разів переважала сили У Н Р. З українського боку у бою під Крутами за різними підрахунками брали участь від чотирьохсот двадцяти до шестисот українських вояків, курсанти Української військової школи, добровольці, бійці Чернігівського вільного козацтва. Вони мали на озброєнні до шістнадцяти кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. Їм протистояли більше трьох тисяч більшовиків, усі озброєні.
Факт п'ятий. Під кулями заспівали гімн України. двадцять сім студентів та гімназистів, які знаходилися у резерві, під час виступу потрапили у полон і наступного дня були розстріляні більшовиками. Один із них, Григорій Піпський, перед розстрілом заспівав «Ще не вмерла Україна». Його спів підхопили інші полонені.
Факт шостий. Бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Затримавши ворога на чотири дні, київські юнаки дали змогу делегації У Н Р укласти Брест-Литовський мир, що де-факто означав міжнародне визнання української незалежності. Цей бій став символом боротьби за українську державність.
Факт сьомий. Похорони крутянців були політичним актом. Під Крутами, за різними оцінками істориків, загинули від сімдесяти до ста хлопців. Відомі прізвища двадцяти з них. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла студентів перевезли до Києва та урочисто поховали на Аскольдовій могилі. Перепоховання перетворилися на політичну акцію, що продемонструвала жорстокість російського більшовицького режиму і підкреслила жертовність молоді. У день поховання з будинку Центральної Ради збили двоголового орла, символ російського царизму.
Факт восьмий. Героям Крут присвячується. Крутянською символікою є спеціальний символ, що являє собою червоно-чорний тризуб, одна половина якого схожа на літеру К. У дві тисячі шостому році на місці бою встановлено меморіал. З нагоди вісімдесятої річниці бою Монетний двір випустив в обіг пам'ятну монету номіналом дві гривні.
Про героїзм і самопожертву студентів та гімназистів написані книги, зняті фільми та створені художні полотна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у прокат вийшов фільм «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишилися в нашій пам'яті. Їх сміливість та жертовність – приклад для майбутніх поколінь.